Виставка дипломних творчих робіт студентів та викладачів факультету мистецтв Криворізького державного педагогічного університету включила у себе багато жанрів та напрямків. У п'яти кімнатах виставкового залу представлено живопис, графіку, декоративно-прикладне мистецтво, батік, гобелен, бісероплетіння та дизайнерські проекти. Колекція состоїть з чотирьох сумок, а також манекенів. делали вручную также сумочки шили и манекены. Коллекция состоит из джинса, джинсовая коллекция, и сочетанием разных техник, там, допустим, цветы из молнии, как декорируемые материалы, также пэтчворк использовался для цветов, для тоже так и дизайна. Аксессуары кое-какие, чтоб смотрелась. Каждая бисериночка натягивалась на леску. Где-то полгода мы на нее потратили точно мы очень пришлось очень быстро выбрать тему, потому что работа очень сложная. Хочу работать по специальности, учить деток, ну, это уже до же техники. Тут представлены работы, там немного мы взяли костюмы, вот, в основном проекты. Вот, дизайн-графические – это плакаты и различные тоже проекты по, по этой по продукции. Дизайн ландшафтный представлен здесь вот, тоже в макетах именно э, проектных э, работ, потому что они состоят из двух частей Проекта самого и макета, либо там, значит, изделия. Ну, і, естественно, различные техніки, которые ви видите в технике декоративно-прикладных искусств. Работы високого качества дизайнеров, как спеціалістів, вот. особливо особенно графического, Это рекламы значит, значит, направлений в нашому місті. Виставка має яскраво виражений національний колорит. За словами заслуженого художника Леоніда Давиденка, рівень робіт студентів високий і заслуговує окремої уваги. Уровень доволі таки високий, і як би ми там не говорили, студент, який закінчує образотворче мистецтво, так художественно-графічний факультет, він вже художник. Головне, тепер тільки йому працювати і повішати свій художественний уровень. Всього місяць роботи молодих криворізьких художників та їхніх колишніх викладачів прикрашатимуть стіни виставкового залу. Тож не згайте такої нагоди і у вільний час, не вагаючись, відправляйтесь на зустріч з прекрасним. Я приглашаю всіх криворожан. Приходіть ви получите. Повірте мені, ви море удовольствия естетичного получите. Такі роботи сонячні, так вони енергетику хорошу несуть, не хочеться уходити з цих залів.